Найвідоміші проекти Зеленського до того, як він став президентом, були пов'язані саме з російським кінобізнесом. Нагадаю, він отримував до самих останніх буквально там місяців перед обранням на посаду президента, отримував величезні гроші навіть з Міністерства культури Росії за пропагандистські фільми, в яких знімалися довірені особи Путіна, як той самий Галустян чи Машков. Машков взагалі був головною довіреною особою Путіна, отримував від нього, отримував від нього доручення від Путіна бути його довіреною головною особою, і навіть посвідчення кандидата в депутати отримав Путін з рук Машкова після того, як той відвідав виборчу комісію. Тобто, ну, є такий англійський вислів, да, ті, хто живуть в скляних будинках, вони не, не розкидаються камінням. Тобто не, не, не